В такій ситуації, коли Європа віддається Путіну, Азія Сі Цзіньпіню, а Америка і там, можливо, Гренландія Трампу, такий розклад Трампу міг би підійти. Але він є нереальним. Був ще один підхід американців до розмов з росіянами. Американці хотіли відтягнути росіян від китайців. Американці хотіли росіян зробити своїми союзниками і, можливо, навіть віддати їм Україну ціною цього союзу. Це теж не вийшло. Отже, Путін з одного боку чітко дає зрозуміти, що він повний союзник і васал Китаю. Сі Цзіньпін дає зрозуміти, що, підтримуючи Путіна, він його контролює. І таким чином захищається від мит, які проти Сі Цзіньпіня ввів Трамп і американська адміністрація. А що ж Трамп? А Трамп підписує угоду з Україною. І врешті-решт все одно буде змушений розмовляти з європейцями, з якими думав розірвати аж такі близькі стосунки, підтримувати Україну, бо ілюзія про те, що Сполучені Штати Америки є найсильнішою країною, яка може контролювати весь світ, вони марні. Як і ілюзія про те, що Сполучені Штати Америки можуть абсолютно ізолюватися від світу і залишитися великими знову, як це обіцяв Трамп.